Так, вітаю, в шоці і весь політичний Берлін. Такого в новітній історії Німеччини ще не було. Фрідріх Мерц не став канцлером країни з першої спроби, хоча його обрання було фактично гарантованим. І я зараз поясню, чому. Для того, щоб стати канцлером, Мерцу потрібна була абсолютна більшість голосів депутатів Бундестагу, тобто триста шістнадцять. У його правлячої коаліції ці голоси були навіть більше, у них триста двадцять вісім депутатів. Але щось пішло не так. Зараз розкажу трошки про саме засідання. Воно відкрилося за планом о десятій ранку за Києвом. Півгодини депутати голосували, потім ще півгодини рахували голоси. І от коли вже парламентарі почали повертатися до сесійної зали, було помітно, що християнські демократи стурбовані. Вони постійно перешіптувалися між собою і не виглядали щасливими. Що сталося, стало зрозуміло, коли президентка Бундестагу Юлія Клекнер оголосила результати таємного голосування. Фрідріх Мерц набрав триста десять голосів, тобто на шість менше, ніж було потрібно. Пропоную послухати.
Mitgliederzahl sechshundertdreißig, abgegebene Stimmen sechshunderteinundzwanzig, ungültiger Stimmzettel einer.
За проголосували триста десять депутатів, проти триста сім, три утрималися.
Mit Ja haben gestimmt dreihundertzehn der Abgeordneten, mit Nein haben gestimmt dreihundertsieben.
Відповідно, Фрідріх Мерц не обраний в першому турі канцлером Німеччини.
Що буде тепер, сказати важко. Тут зараз у політичному Берліні всі дуже розгублені. Партії проводять термінові засідання, після чого лідери фракцій виступлять з заявами, можливо, пояснять, що сталося, і оголосять план дій на наступні дні. За процедурою тепер має бути призначений другий тур голосування упродовж чотирнадцяти днів. Для того, щоб стати канцлером, Мерцу знову потрібно буде набрати абсолютну е, більшість голосів депутатів Бундестагу. Якщо не вийде, можливо, ще й третій тур, і в ньому вже достатньо простої більшості голосів усіх присутніх депутатів. Тобто шанси стати канцлером у Мерца ще є і досить високі. Утім, це перше провалене голосування, якого ще ніколи не було в сучасній історії Німеччини. Це вже сильний удар по політичним позиціям Мерца та по позиціям Німеччини загалом. Ну а поки обов'язки канцлера і надалі виконуватиме Олаф Шольц. Студія.
Тетяно, дуже дякую за останню найгарячішу інформацію з Берліна. Це Тетяна Логунова, наша власна кореспондентка. Вона знаходиться у німецькій столиці, де сьогодні провалилося, скажу прямо, голосування за канцлера. Він, Фрідріх Мерц не став, принаймні у першому турі, канцлером Німеччини. Дякую тобі.